Псалом 103. Псалом Давида. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мій, Ти надзвичайно величний, у славу й велич одягнувся Ти. Ти одягаєшся у світло, як в одяг, і простягаєш небо, наче намет. Ти покриваєш водами свої горішні покої, робиш хмари своїми сходинками, ходиш на крилах вітрів. Ти робиш духів своїми ангелами, а палаючий вогонь своїми слугами. Ти заснував землю на її основі, вона не захитається на віки віків. Безодня, мов плащ, покриває її, на горах зберуться води. Від твоєї погрози вони втечуть, перелякаються від звуку твого грому. Підіймаються гори і опускаються рівнини на місце, яке ти визначив для них. Ти встановив межу, яку вони не перейдуть, і не повернуться, щоби покрити землю. Ти посилаєш джерела в долини, і між горами протікатимуть води. Вони напувають усіх звірів землі, дикі осли тамуватимуть свою спрагу. Над ними поселяться небесні птахи, з-поміж скель подаватимуть голос. Ти зі своїх горішніх покоїв напуваєш гори, плодами твоїх діл насититься земля. Ти вирощуєш траву для худоби й зелень на благо людини, щоби земля давала хліб. Тож вино звеселяє серце людини, вона намащує обличчя олією, а хліб зміцнює серце людини. Дерева в полі наситяться, ліванські кедри, що ти насадив. Там пташки будуть гніздитися, і журавлине гніздо високо над ними. Високі гори для оленів, скелі – сховище для зайців. Ти створив місяць, щоб визначати час, і сонце знає, коли йому зайти. Ти навів темряву, і настала ніч, а в ній виходять усі лісові звірі. Молоді леви ричать, щоби знайти здобич, щоби добути в Бога для себе поживи. А зійшло сонце, вони зібралися разом і лежать у своїх лігвищах. Вийде людина на своє діло, на свою працю аж до вечора. Які величні твої діла, Господи, Ти все вчинив премудро, земля сповнена Твоїм творінням.
Ось велике й широке море, там плазуни, яким нема числа, тварини великі й малі. Там плавають кораблі й той змій, якого ти створив, щоби йому забавлятися. Усі на тебе чекають, щоби дав ти їм їжу у відповідний час. Як даси їм, підберуть, як відкриєш руку, усе наповниться добром. А коли відвернеш своє обличчя, збентежаться, віднімеш їхній дух, вони щезнуть і обернуться у свій порох. Пошлеш свого духа, вони будуть створені, ти оновиш поверхню землі. Нехай Господня слава буде навіки, нехай Господь веселиться своїми ділами. Ти споглядаєш на землю і змушуєш її тремтіти, торкаєшся гір, і вони димлять. Тож співатиму Господу в час свого життя, співатиму моєму Богові, поки я існую. Нехай буде приємною йому моя мова, я ж буду радіти Господом. А грішники хай зникнуть із землі, і беззаконні, щоб і їх не було. Благослови, душе моя, Господа.
Євангеліє від Луки, розділ 15. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: Батьку, дай мені належну частину майна. І він поділив між ними майно.
А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. І як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Устану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився. Побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть. Будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він запитав, що це таке. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв». Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся».
Ісуса Навина, розділ 17. А границі племені синів Манасії були особливими, адже він первородний Йосифа.
Махірові, первородному Манасії, батькові Галаада, оскільки був військовою людиною, у Галаадітіді й у Васанітіді. І було синам Манасії, які залишилися за їхніми родами, синам Єзера, синам Келеза, синам Єзіїла, синам Сихема, синам Офера і синам Симарієвим, це мужі за їхніми родами. А в Салпаада, сина Офера, не було в нього синів, а лише дочки. Ось це імена дочок Салпаада: Маала, Нова, Егла, Мелха і Терса. І стали вони перед священиком Елеазаром, перед Ісусом і перед князями, кажучи: Бог наказав через Мойсея дати нам спадок посеред наших братів. І дали їм через повеління Господа жереб між братами їхнього батька. І їхній жереб випав від Анаси і рівнини Лавека з Галааду, що є на другому боці Йордану. Таким чином, дочки синів Манасії отримали в спадок частку посеред їхніх братів. А Галаадська земля була синам Манасії, які залишилися. І були границі синів Манасії: Деланат, що є напроти синів Аната, і йде за границями до Яміна і Ясіва, до джерела Тафтота, буде Манасії, а Тафет на границях Манасії синам Єфрема. Границі дійдуть до долини Карани, на південь до долини Яріїл, Єфремські модрини між містом Манасії. Границя Манасії на півночі до потоку, а її закінченням буде море. На півдні Єфремові, а на півночі Манасії, і море буде для них границею. До Асира сягатимуть їхні границі на півночі, а до Іссахара на сході. І Манасія буде мати в Іссахарі та в Асирі Ветсан і їхні поселення, і тих, які живуть в Дорі та їхні поселення, і тих, які живуть у Магеддо і їхні поселення, і третина Нафети і її поселення. Та сини Манасії не змогли вигубити ці міста, і ханаанець почав жити в цій землі. І сталося, що коли стали сильними ізраїльські сини, то зробили ханаанців підвладними, та, щоб вигубити, не вигубили їх. Якось сини Йосифа звернулися до Ісуса, запитуючи: «Чому ти нам визначив один жереб і один наділ? Я ж є численний народ, і мене Бог поблагословив». А Ісус їм відповів: Якщо ти є численним народом, підіймайся в ліс і очисти для себе, якщо для тебе є тісною гора Єфрема. Вони ж сказали: не вистачить нам гори Єфрема, до того ж в ханаанця, який живе на ній, у Ветсані та в його поселеннях і в долині Єзраела добірний кінь і залізо. Тоді Ісус сказав синам Йосифа: якщо ти є численним народом і маєш велику силу, не буде тобі тільки один спадок, бо тобі буде ліс, адже є ліс, вичистиш його і буде для тебе. А ханаанця вигубиш, хоч в нього є добірний кінь, але ти сильніший за нього. Ісуса Навина, розділ 18. Уся громада ізраїльських синів зібралася до Силома. Вони розклали там намет свідчення, і земля була підкорена ними. Та залишилися ізраїльські сини, які не отримали спадку, 7 племен. Тож Ісус сказав ізраїльським синам: доки зволікатимете з успадкуванням землі, яку дав Господь наш Бог? Дайте від вас по 3 чоловіки з племені, а вони, піднявшись, хай обійдуть землю і хай опишуть її переді мною, як належиться, щоби поділити її. І ті прийшли до нього, і він поділив їм територію на 7 частин. Юда буде їм границею з півдня, а сини Йосифа будуть їм з півночі. Ви ж розділіть землю на 7 частин і принесіть до мене сюди, і я винесу вам жереб перед нашим Господом Богом. Адже у вас немає частки для синів Левія, тому що Господні святі речі його частка. А сини Гада, Рувима і половина племені Манасії вже отримали свій спадок на другому боці Йордану на сході, який дав їм Мойсей, Господній слуга. Піднявшись, мужі пішли. А Ісус дав наказ мужам, які йшли обмірювати землю, кажучи: «Підіть, поміряйте землю і прийдіть до мене, і тут, у Силомі, я винесу вам жереб перед Господом». І вони пішли, зміряли землю, обстежили її і описали її за їхніми містами на 7 частин у книзі і принесли до Ісуса. А Ісус кинув їм жереб перед Господом у Силомі. І першим випав жереб племені Веніаміна за їхніми родами, і границі їхнього наділу вийшли між Юдою і між синами Йосифа. З півночі їхні границі були від Йордану, далі границі підуть позаду Єрихона з півночі і підіймуться до гори до моря, і їх закінченням буде Мадваріт-Ветон. І перейдуть звідти границі до Лузи, позаду Лузи з півдня, це є Ветиль.
І зійдуть границі від Мааторотореха до гір, що є до півдня Веторона, що знизу, перейдуть границі й обійдуть до частини, що виходить до моря з півдня, від гори перед Ветороном на півдні, а їхнє закінчення буде в Кааріятваалі, це є Каріятіярін, місто синів Юди. Це є частина, яка в напрямку до моря. А частина, яка до півдня, від частини Каріятваала, то границі перейдуть до Гасіна, до джерела води нафти. Далі границі спустяться до частини гори, яка є напроти долини Оннама, що є із частини Емекрафаїна з півночі. Границя спуститься до Геєнни позаду Євусея, піде з півдня до джерела Рогила, перейде до джерела Ветсамуса і перейде до Галілота, що є напроти підходу до Етаміна, зійде до каменя Веона, синів Рувима, і пройде позаду Ветарави з півночі, спуститься до околиць позаду Ветагли з півночі і буде закінчення границь на хребті Солоного моря на півночі до частини Йордану з півдня. Це є границі з півдня. А Йордан буде границею зі східної сторони. Це спадок синів Веніаміна, його границі довкола за родами. Міста синів Веніаміна за їхніми родами були Єрихон, Витагла, Амекасія, Ветарава, Семрім, Витил, Авім, Афар, Афра, Екарен, Кафірамін і Гаваа, 12 міст та їхні поселення: Гаваон, Рама, Вірот, Масфа, Хефіра, Амоса, Рекем, Єрфаїл, Тарала, Силалеф, Євус, це є Єрусалим, Гаваат і місто Ярім, 13 міст і їхні поселення. Це спадок синів Веніаміна за їхніми родами.